Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Note. Автомобіль у нас 2006 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Гума даного автомобіля це у нас 15 радіус на металевих дисках. Автівка у нас має пробіг 208 тисяч, ціну даного автомобіля 5390 доларів. Автомобіль до нас приїхав з Європи в чудовому та доглянутому стані, має оптику, парктроніки задні, противотуманки передні. Далі автомобіль також додатково має фаркоп, чудовий місткий багажний відділ. По салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору. Є ось такі столики для зручності заднього ряду пасажирам. Також в автомобілі є подлокітник для зручності заднього ряду. Дах у нас без нарікань, карта заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, по салону нас зустрічають 4 склопідіймача, електрорегулювання дзеркал та їх складання, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB та багато інших корисних функцій. Так що, кому цікаво дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас є послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.